Всім привіт! З приходом весни, як і в тому році, я робив лавочки і столик, а в цьому вже вирішив ще й з накриттям зробити. Але е, це, так сказати, саме економічне без вкладень, практично без ніяких. На стіл використав полотно, двері беушні не потрібні, вісімдесят на два, лавочки двохметрові. Така доска була, я шліфанув її чуток, заокруглив, щоб ніякі там не обдиралися. Значить, з акації випиляли стовпчики в дванадцять штук різних розмірів. Десь по пів метра, можливо по шістдесят, десь п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів закопувалось кожен стовпчик, точніше не закопувався буром. Продрелили, так сказати, пробурили і закопали. Лінолеум беушний два двадцять на три метра. Туди він йде в довжину. Ну, від сонця, від дощу послужище аж бігом. Я ж кажу, практично вкладень ніяких, але трошки пару днів попрацювати зайняло. Відпочивати буде де, і малиші тут бува прибігають, буде де, так би мовити. І захід сонця красивий туди видно, буде поле. Поле є, але буде ще колоситься пшеничка або ще що-небудь там на полі. І з таким от красивим краєвидом. Головне, щоб в країні все було добре, а то все дрібниці. Тож, кому сподобалось, ставимо вподобайки. Підписуємося на канал. Всім всього найкращого, до зустрічі, до нового відео.